Усім привіт-привіт, друзі! Це наш новий влог з Лукашем. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, вихідні, і на ці якби вихідні ми вирішили з'їздити до моєї бабусі в село. І я хочу взяти з собою Лукаша, так як він там ще ні разу не був. Ну і заодно, звичайно ж, зняти для вас новий влог. І зараз давайте разом з вами зберемо речі, які я буду брати для Лукаша з собою. Я вже, в принципі, плюс-мінус оприділилася з речами, які буду для нього брати. Зараз вам все покажу. Поїде у нас Лукаш в ось такому костюмчику. Це кофтинка і штанці. Звичайно, цей костюмчик ще потрібно на нього поміряти, бо я не впевнена, чи він на нього підійде. Мені здається, що він може бути на нього великим. Також носочки, звичайно ж, шапочка ось ця, і тепленький комбінезончик наверх. І далі з речей у нас з собою буде ось такий слюнявчик, також боді з коротким рукавчиком. Знову ж таки, хочу його поміряти на нього, тому що не знаю, можливо, він буде маленьким. Ну, так, вроді нормально, але треба ще міряти. Далі ось такі штанці, і до них ось цей боді. Також ще потрібно поміряти, бо не знаю, чи буде якраз. І ось такий сліпік, він в ньому буде спати. Звичайно, ще пляшечку, тримач для пустушки. Пустушка, не знаю, можливо, буде ця, можливо, якусь іншу ще оберу. І також ще у нас з собою буде пледик. Тому зараз хочу поміряти речі тут, <laughs> які підійдуть, які не підійдуть, і тоді вже точно вирішу, чи буду їх брати, чи ні. Так, ну що, друзі, переміряла я всі речі, все на нього підійшло. Як бачите, цей костюмчик також ідеально сів. Він такий милий в ньому. Зараз хочу зробити декілька фоток в Інстаграм. Єдине, що не підійшло, це ось цей бодік. Він ось тут в плечиках на нього великий. Тому замість цього бодіку візьмемо ось цей в смужечку. Так. А зараз я от обираю пустушку, яку йому взяти з собою. Я взагалі думала ось цю залишити. Але навіть не знаю, мені здається, що ось ця теж прикольна. Класна така. Або ще ось ця у нас є. Тоже непогано. Вона, до речі, в темряві ще світиться. Ще є ось така з осликом. Або ось така біпс. Але вона на ньому якось не дуже, мені якось не дуже подобається. Ось так. Ось, не знаю навіть, яку взяти.
Все ж таки вибрала, візьмемо з собою ось цю. А зараз хочу тут поскладати ось ті всі речі, що я тут Лукаша переодягала, а ось це все, що ми будемо брати з собою, потрібно скласти зараз у рюкзак. У мене, до речі, зараз є одна лялечка в процесі Міссі. Так. Я, як бачите, розпис уже закінчила, повністю вона готова. Ну, це, звичайно, дивно виглядає, що без голови. <laughs> Так. Але ось голова, <laughs> вона окремо від тіла, тому що потрібно ще прошити волосся. Якраз от хочу з собою на вихідні її взяти в село для того, щоб прошити. Так. У неї буде ось таке світленьке волосся. Мені здається, під ці голубі очі це буде просто бомба. Ну, коротше, буду прошивати на вихідних, буду вам показувати. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, ми вже приїхали. Зараз я хочу роздягнути Лукаша, щоб йому не було жарко. Ось. Зніму йому шапочку. Так, ну що, я його зараз роздягла. Боже, він мені так подобається в цьому костюмі, він такий класний. І зараз я от взяла бутилочку і слюнявчик, хочу його погодувати, бо він вже зголоднів, поки ми доїхали. Ось так я його годую. Так, ну що, я його погодувала, принесла йому зараз ось цю іграшку, ми її також з собою взяли, я вам просто вже вчора не показувала. І зараз трошечки тут полежить, пограється. І далі, я думаю, знову буде спати. А я, друзі, сідаю за роботу прошивати Місі. Я вчора, до речі, за вечір прошила вже пів голови. Ось, як бачите, ну, да, звичайно, її треба причесати, бо вона була в шапці. Але все одно, зараз от буду іншу половину прошивати. Привіт! Це вже другий день влогу. На сьогодні вже неділя. Я вчора вам вже нічого не знімала, тому що, в принципі, досить довго сиділа над прошивкою. Ось. А потім вже і темно було, світло не дуже. Тому продовжую знімати вже сьогодні, як ви зрозуміли, ми вже прокинулися, Лукаш також. Він спав в ось цьому сліпіку. Я тут зараз йому зробила молочко, буду його годувати. А потім ось тут вже взяла одяг, будемо його переодягати. Можливо, ми сьогодні підемо на вулицю, але це не точно, бо там досить холодно, і плюс ми ще й коляску не брали. Не знаю, чи будемо сьогодні туди йти, чи ні. Тому стосовно вулиці я ще подумаю, чи ми туди сьогодні підемо. Так. Так, ну що, Лукаш вже поїв, зараз знімаємо слюнявчик. І будемо переодягатися, як я вже і показувала. Ось ці штанці я йому сьогодні одягну. Також ось цей боді і носочки. Ось так от я вже переодягла Лукаша. Так. Тут ось його іграшка. Ось така. Зараз трошки полежить, пограється і, можливо, дійсно вийдемо на вулицю. Трошки подихаємо свіжим повітрям.
Але це ще не точно. Ну що, друзі, ми вже приїхали додому. Я знову переодягла Лукаша в ось цей комплектик, тому що мені він дуже-дуже сподобався. Ось. І також я вже доробила ось цю ляльку Міссі. Ось, доробила їй вже прошивочку. І зараз її хочу запакувати, зібрати, тому що завтра її вже буду відправляти. Вона, до речі, поїде аж в Нідерланди. Так, <laughs> тепер мої лялечки будуть не тільки в Україні. Це дуже круто. Зараз хочу вам показати, що я з нею відправлю. Значить, тут ось ціла гора одягу. Перше, як ви зрозуміли, це буде ось така пустушка. Вона не на магніті, просто обрізана, тому що якби їй можна давати просто обрізані пустушки. Далі ось такий боді з нею поїде. Ось такі штанці. Потім ось такий боді різдвяний. Тут My First Christmas, і до нього ось такі пінетки, також різдвяні, дуже класні. Також ось таке боді-платтячко з папушкою. Ось такий пісочник. Далі ось така шапочка, ось такий теплий комбінезон. І ще ось такий комбінезончик і носочки. Також я ще роздрукую свідоцтво про народження для неї. Так, ну що, ось так я запакувала цю ляльку. Ось її свідоцтво про народження. Тут, типу, як картка ліміту молоду. І ось подарунки. Так, я вже запаковую в новорічне, так як поки вона доїде до Нідерландів, якраз уже буде, мені здається, що ближче до грудня. Ось. Так. Ну а на цьому, друзі, наш влог закінчується. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Усім па-па!